Нещодавно до нашої домашньої студії завітали організатори та учасники арт-проекту RANA UA. Тоді ми дізналися, що мета проекту – оголосити та почати збір коштів на хаб для військових та ветеранів.
Ну а тепер дізнаємося детальніше про благодійний захід на честь заснування такої ініціативи. Журналісти "Ранку вдома" відвідали подію і зараз все розкажуть і покажуть.
Вбрання українських дизайнерів, що дозволять перевтілитися тут і зараз, інсталяції з фронтових трофеїв, перфоманс військових, який показує ціну перемоги. У Києві організували благодійний арт-проєкт RANA UA.
Завжди думаю про те, що у нас зараз війна, але хлопці, військовослужбовці включилися в цей проект, робити виставку, робити якісь творчі речі. І це насправді дуже цінно.
Надія – учасниця арт-проєкту. Вона представляє образ України в ошатній вишиванці та короні, зробленій з гільз. Войовничий аксесуар дівчині власноруч викував її чоловік Тарас. Він військовий.
Хотілося зробити її дійсно символічною, войовничою. І, скажімо так, душевно я переживав.
Мистецький захід організували, аби оголосити про початок збору коштів на будівництво хабу. Це буде справжнє реабілітаційне містечко для українських воїнів, які втратили на війні руки або ноги.
Потрібно якось починати жити у новому тілі, проте вони всі незламні, кожен з них має сильний дух. І головне, про що вони говорять, це про те, що їм потрібна робота чи перекваліфікація. Тому наш хаб інноваційний саме для того і буде зроблений.
Хаб складатиметься з ферми закритого циклу виробництва, завдяки чому військові зможуть забезпечувати себе та свої родини.
Хаб буде повністю енергонезалежним. Більше того, у нас буде власна вода, і всі відходи будуть перероблятись в біопаливо. Кожен з військових, який буде працювати в хабі, зможе побудувати, буде виділено невеличкий наділ, там 3-4 сотки землі, де він зможе побудувати собі будиночок, де буде мешкати його сім'я.
Організатори RANA UA також влаштували благодійний аукціон. Одним із лотів став тубус від Джавеліна, за допомогою якого Олександр Пілішенко знищив російський танк. Український важкоатлет, чемпіон Європи, після початку повномасштабної війни мобілізувався до лав ЗСУ і тепер замість штанги вправляється із Джавеліном.
Навчився десь за хвилин 5. По дорозі на дерево зліз, десь метрів 6. Дуже було незручно стріляти, але.
Ви стріляли з дерева?
Так.
Підтримати благодійний проєкт приїхали чимало артистів. Рок-гурт Green Grey виступив із піснею «Емігрант». Від її прем'єри минуло 20 років. Вона вперше зазвучала українською і набула геть іншого змісту.
Звісно, не хочеться тих українців, які зараз вимушено знаходяться за кордоном, називати емігрантами. Дуже хочеться, аби вони якомога швидше повернулися додому.
Фронтмен гурту Андрій Яценко, відомий як Дизель, після початку Великої війни пішов захищати Україну зі зброєю в руках. Колись гітарист служив в армії піхотинцем, а зараз бореться з ворожими дронами у лавах ЗСУ.
Перший місяць ми займалися волонтерством, як і багато інших артистів. А потім відчув, що для мене краще вступити до лав ЗСУ. І щойно це зробив, моя душа заспокоїлася.
Після заходу в Києві арт-проєкт RANA UA презентують у Європі задля привернення уваги світової спільноти до викликів, які постали перед Україною.